Порося Патрік вчиться розмовляти. Підпишися на наш канал. Тут багато чарівних казок та історій. Добре відомо, що кожен ірландець може говорити. І говорити, і говорити, і говорити, говорити, говорити. Але тільки не порося Патрік. Хро-хро, хро-хро-хро. Це єдине, що він міг сказати. Ганьба, що наш Патрік не вміє говорити, сказав його батько. Ми повинні відвести його до замку Бларні і змусити поцілувати камінь красномовства. Як усім відомо, той, хто поцілує чарівний камінь красномовства, зможе годинами говорити на будь-яку тему. І ось вони попрямували до замку Бларні на своєму маленькому візочку, сказав Патрік. Вони піднялися на верхівку замку. Тато Патріка тримав сина за ніжки, коли той нахилився, щоб поцілувати камінь. Що ж, подивимося, чи зможе наш хлопчик розмовляти, сказав батько Патріка. Слава ірландцям! Крикнув Патрік. Матінка Макрі, Ерін Гобра, Гурт Макнамара, Люсіль Огл, Кетлін Нора Дейлі, Шон О'Кейсі, Альберт Льовенталь. Батьки були дуже задоволені. Патрік тепер справжній говіркий ірландець, сказав його батько. Можна повертатися додому. Усю дорогу назад Патрік не замовкав. Треба носити зелену одежу, трула-ла-ла-ла-ла-ла, торохтів він ірландським діалектом. Потім він заспівав найвідоміші ірландські пісні «Чи ваша мама родом із Ірландії», «Шлях далекий до Тіперерії» і «Коли ірландські очі посміхаються». Цікаво, чи хлопець перестане коли-небудь базікати? Поцікавився батько Патріка. Патрік перелічував усіх королів Ірландії. Король Мерфі, король Отул, король О'Салліван, король Райсом. Тато Патріка сказав мамі Патріка. Хм, що б такого зробити, щоб змусити його закрити рота? Мати Патріка, здається, знала спосіб змусити сина замовкнути, але не могла сказати про це чоловікові.
Бо річ у тім, що єдине слово, яке вона вміла говорити, було хро-хро-хро. Так батько Патріка ніколи й не довідався, як змусити сина замовкнути.